Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, магазин Аврора. Ванна кімната, прибирання. Дякую, що дивитесь. Гарного дня та приємного перегляду. Підставка силіконова під праску сімдесят сім гривень. Набір для душу, довжина сто двадцять сантиметрів сто шістдесят дев'ять. Килимок для змішувача сімдесят сім. Сітка металева для раковини шістдесят чотири. Розпилювачі для змішувача дві штуки дев'яносто дев'ять. Набір гачків тридцять чотири, упаковка чотири штуки. Дві пробки та дві сітки вісімнадцять, набір для раковини. Щітка для чищення п'ятдесят дев'ять, є ще ось така за сорок чотири. Трос вісімдесят вісім гривень. Етажерка пластикова двадцять сім з половиною на сімнадцять з половиною сантиметрів сто сімдесят дев'ять. Поличка металева сто сімдесят дев'ять, кутова чорна, також металева сто дев'яносто дев'ять. Килимок для ванної кімнати масажний круглий. Зараз діє знижка на нього, ціна дев'яносто дев'ять. Є три кольори. Килимок для дому круглий пухнастий, досить великого розміру, ціна триста сорок дев'ять. Ось такий блакитний є зі знижкою п'ятдесят на вісімдесят його розмір, ціна дев'яносто дев'ять. Бавовна, поліестер, віскоза та інші волокна. Універсальний для дому шістдесят на сорок. Коштує сімдесят чотири гривні. Ось така новинка за сто двадцять дев'ять, сорок на шістдесят. Килимок для дому з квіточкою сто дев'яносто дев'ять, шістдесят сім ось такий варіант. Новинка килимок для ванної кімнати. Є блакитний, салатовий, рожевий та сірий. сто шістдесят дев'ять, сорок на сімдесят. Набір двох килимків двісті дев'яносто дев'ять, п'ятдесят на вісімдесят та сорок на шістдесят. Такий з квіточками ще є для дому. Прямокутний сорок на шістдесят за дев'яносто дев'ять. сімдесят чотири однотонний, м'ятний та червоний. М'якенький сто двадцять дев'ять, сто сорок дев'ять, квітковий. Придверний напівкруглий, ціна сто дев'ятнадцять, такий м'якенький напівкруглий дев'яносто дев'ять. Придверний червоний, є ще такий самий темно-синій, ціна сто шістдесят дев'ять.
Ось такий варіант зараз по акції сто тридцять сім. Поличка для ванної кімнати кутова пластикова шістдесят дев'ять. Це також кутова на присосках сімдесят сім гривень. сто дев'ятнадцять вішалка для сушки білизни з прищіпками. І тридцять дев'ять є. сто шістдесят дев'ять дьоржик для унітазу з підставкою, такий сто сорок дев'ять. Такий варіант ще є за сто тридцять дев'ять. дев'яносто дев'ять тримач для туалетного паперу металевий. Набір для ванної кімнати триста сорок дев'ять. Пластиковий органайзер сто дев'яносто дев'ять на п'ять відділень. Дозатор для мила рідкого сто двадцять дев'ять скляний. Швабра для миття підлоги з розпилювачем двісті двадцять дев'ять. Є ще ось такий варіант, ціна акційна сто сімдесят дев'ять до вісімнадцятого травня. Швабра для миття підлоги чорна плоска триста сорок дев'ять. Насадка для плоскої швабри Фрекен Бок сто сорок дев'ять. Підходить для всіх видів підлогових покриттів. Відро пластикове господарське дев'яносто дев'ять. Кошик пластиковий для паперового сміття дев'яносто дев'ять. Відро з кришкою педалью двісті сорок дев'ять. Лійка для душу сто тридцять дев'ять. Набір прищепок двадцять штук упаковка, ціна тридцять дев'ять. Набір прищепок в сіточці тридцять дев'ять за двадцять штук. Тримач металевий для туалетного паперу дев'яносто дев'ять. Мильничка пластикова сімдесят сім з бамбуковою вставкою. Мильничка на присосках тридцять дев'ять. Є ще ось така з кришкою за двадцять дев'ять. Та на присосці прозора тридцять дев'ять. Дозатор для мила дев'яносто дев'ять. Кошик п'ятдесят п'ять. Маленький пластиковий комод на три шухляди сто дев'яносто дев'ять. Кошечок для зберігання десять, двадцять сім, кошик для кухонної губки підвісний. Фрекен Бок, серветка для скла сімдесят сім, серветки універсальні та пакети для сміття сімдесят чотири, серветки для прибирання сорок чотири, пані Блиск сорок вісім штук сорок дев'ять. Є ще ось такі, акційна пропозиція п'ятдесят сім, шістдесят штук. Штора для ванної кімнати дев'яносто дев'ять, вісімдесят вісім П В Х. Ось така є сто вісімдесят на сто вісімдесят, ціна вісімдесят вісім гривень. Це вже дорожчі за двісті двадцять дев'ять, сто вісімдесят на сто вісімдесят. двісті двадцять дев'ять сидіння для унітазу.
Пакети для сміття сто штук дев'яносто дев'ять. Пакети міцні сто двадцятилітрові, ціна сто сорок гривень десять штук. Ось така упаковка п'ятдесят штук сімдесят чотири. Кухонні губки Фрекен Бок сімдесят чотири дві штуки. Така упаковка тридцять чотири, чотири штуки, тут також чотири штуки. сорок чотири гривні за шість штук. Серветки Фрекен Бок вісім штук сто чотирнадцять. Кошик для зберігання пластиковий вісімдесят вісім. Кошик для прищепок п'ятдесят п'ять. Шкребок для посуду чотирнадцять. дев'ятнадцять губка щітка силіконова. п'ятнадцять шкребки кухонні п'ять штук упаковка. Така упаковка коштує дев'ятнадцять три штуки. двадцять дев'ять губки кухонні для чищення. Скребок спрей для миття вікон, ціна сто сорок дев'ять гривень. Насадка змінна для швабри мотузкова вісімдесят вісім. дев'ятнадцять совок для сміття пластиковий. Щітка для миття вікон зі спонжем сімдесят сім. Відро для прибирання сто сорок. Відро господарське чорне дев'яносто дев'ять десятилітрове, блакитне сімдесят сім. Кошик для зберігання сто шістдесят дев'ять. Набір для прибирання, відро та швабра чотириста дев'яносто дев'ять. Машинка пральна міні шістсот дев'яносто дев'ять, потужність сорок ват. Об'єм вісім літрів. Максимальне завантаження вісімсот грамів, таймер п'ять хвилин. чотириста сорок дев'ять набір для прибирання, відро з віджимом та швабра. Набір для прибирання, совок та щітка з довгою ручкою сто сорок дев'ять. Щітка для миття вікон мала, ціна дев'яносто дев'ять. Вікномийка з телескопічною ручкою двісті двадцять дев'ять. сто вісімдесят дев'ять швабра плоска зі змінною насадкою. Полиця для взуття чотириста дев'яносто дев'ять, вміщає до дев'яти пар взуття. Швабра одинарна з віджимом сто сімдесят сантиметрів, ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Дякую, що дивились, економних покупок та гарного дня!